другого лютого набрав чинності закон України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Законом передбачено звільнення від відповідальності та від відбування покарання осіб, які з двадцять сьомого грудня минулого року по друге лютого поточного року вчинили злочини та адміністративні правопорушення, пов'язані з акціями протесту. Підлягають закриттю і відповідні кримінальні провадження, підозри в яких ще не оголошено. У законі, підписаному Президентом України, зазначено умови, за яких він набирає чинності. Визначено також термін їх виконання – п'ятнадцять днів з дня опублікування. Тобто виконання умов даного закону триває з третього по сімнадцяте лютого включно. Нагадую, що закон вступить у дію вісімнадцятого лютого після того, як на офіційному вебсайті Генеральної прокуратури України буде розміщено повідомлення Генерального прокурора України про фактичне вчинення учасниками масових акцій протесту сукупності наступних дій. Звільнення усіх зайнятих під час акцій протесту будівель чи приміщень органів державної влади та органів місцевого самоврядування, допуск до своїх робочих місць осіб, які там працюють, розблокування учасниками масових акцій протесту транспортних комунікацій на вулиці Грушевського в місті Києві та розблокування вулиць, площ, провулків, бульварів в інших населених пунктах України, крім тих, на яких відбуваються мирні акції протесту. Якщо ж така публікація не буде здійснена до закінчення відведеного терміну виконання, закон втратить чинність. Як відомо, двадцять п'ятого січня поточного року в Чернігові відбулася спроба захоплення адміністративної будівлі облдержадміністрації радикально налаштованими особами. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Це тяжкий злочин, за скоєння якого передбачено тривалі терміни покарання. Водночас, завдяки відповідальній позиції влади, поміркованості та виваженості у діях більшості чернігівців, у подальшому вдалося попередити загострення конфлікту і знайти політичний компроміс. І в цьому Чернігівщина показала позитивний приклад усій Україні. Шановні чернігівці, хотів би наголосити, що саме виконання цього закону може стати для усіх сторін кроком назустріч. Запевняю, що органи прокуратури докладуть усіх зусиль для виконання закону, але реалізація його положень також вимагає правової свідомості та відповідального підходу і від учасників акцій протесту.